У мене є ось такий квадрат, і скажімо, що його ширина, тобто ось ця сторона, буде дорівнювати одному метру. І оскільки це квадрат, то і ось ця сторона також буде дорівнювати одному метру. Для того, щоб знайти площу цього квадрату, площа, нам потрібно помножити ширину на довжину, тобто один метр помножити на один метр. В результаті ми отримаємо один помножити на один буде один, а метр помножити на метр буде метр квадратний. Отож, площа всього цього квадрату, не зафарбованої частини, а саме всього квадрату, буде один метр квадратний. Тепер поговоримо про площу зафарбованої частини. Площа заф... зафарбованої частини. Частини. Чому ж вона буде дорівнювати? Зупиніть це відео і спробуйте з'ясувати самостійно. Ви, напевно, помітили, що наш квадрат поділений на величезну кількість маленьких прямокутничків, і одним із способів знайти площу зафарбованої частини буде знайти площу одного такого прямокутничка і помножити її на кількість зафарбованих прямокутників. Отож, спробуємо знайти площу ось цього прямокутничка. Для цього нам потрібно порахувати, скільки ж загалом у нас є цих прямокутників. У нас є один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім тут. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тобто сім помножити на десять. Загалом у нас сімдесят прямокутників. А ось ця одна частинка, ось цей один прямокутничок буде один із сімдесяти прямокутників, тобто одна сімдесята метра квадратного. Метра квадратного, адже ми площу шукали. Отож, тепер нам потрібно порахувати, скільки у нас зафарбовано цих прямокутничків. А тут у нас один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, тобто дев'ять, а тут один, два, три. дев'ять помножити на три буде двадцять сім. Отож, у нас двадцять сім помножити на одну сімдесяту метра квадратного, і ми отримаємо двадцять сім сімдесятих метра квадратного. Це у нас і буде площа зафарбованої частини. Проте це не єдиний спосіб її знайти. Уявімо, що ось ця сторона нашого квадрату – це ось такий відрізок, який поділено на один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять рівних відрізків. Тобто один такий відрізок, ось цей, буде дорівнювати одній десятій метра. А оскільки у нас таких відрізків зафарбовано один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, то вся ось ця довжина, тобто довжина нашого зафарбованого прямокутника, буде дев'ять десятих метра. Спробуємо тепер зробити те ж саме з цією стороною. Знову ж таки уявимо, що ось це у нас відрізок, який ми поділили на один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім рівних частин. Тобто одна така частина – це буде одна сьома метра. А у нас таких частини один, два, три. Тобто у нас ширина цього зафарбованого прямокутника буде три сьомих метра. Отож ми тепер маємо ширину зафарбованого прямокутника, довжину зафарбованого прямокутника, і звідси можемо дуже легко знайти площу. Отож, щоб знайти площу, нам потрібно три сьомих, тобто ширину, помножити на дев'ять десятих метра, тобто на довжину, на дев'ять десятих метра. Це все дуже-дуже легко обчислюється. Нам просто потрібно перемножити спочатку чисельники. три помножити на дев'ять – це буде двадцять сім. І перемножити знаменники. сім помножити на десять буде сімдесят. Так само не забуваємо про метри. Метр помножити на метр – це буде метр квадратний, і ми отримаємо двадцять сім сімдесятих квадратного метра, так як ми отримували і ось тут. Ми бачимо, що у нас двадцять сім – це кількість зафарбованих частинок, сімдесят – це загальна кількість частинок. Тобто двадцять сім сімдесятих метра квадратного – це у нас буде площа зафарбованої частини.